Чи справді росіяни зараз по максимуму накопичують ракети, щоб влаштувати потужний обстріл української інфраструктури?
Ну, моя відповідь так. Е, перш за все, що там не тільки накопичення, вони чекають, що їм щось передадуть, бо їх малувато буде. Потім вже вони хочуть якось масштабно, конкретно масштабно.
Чи продовжаться атаки з боку України на Курськ протягом найближчого місяця?
Моя відповідь так. І вона взагалі йде по сонечку і по трійки жезлів. Це е, про те, що це доволі жорстокі атаки і доволі агресивній формі.
Чи будуть потужні ракетні атаки на Україну в жовтні?
Якщо жовтень, то це геть кінець.
Чи вдасться найближчим часом евакуювати українців, які знаходяться в секторі Газа?
Ну, тільки повторю те, що я вам казала, що робота йде. Е, із, у нас тут та двійка і трійка. Я так розумію, що це не буде один вивіз, а буде їх декілька. І, і так вони будуть евакуйовані, і ті, хто готовий, вже по всім даним по королеві є якісь певні, певні дії зроблені, але ще має бути два чи три, дві чи три евакуації саме з української сторони.
Чому Ізраїль відкликав дозвіл на евакуацію іноземців з сектору Газа?
Ви знаєте, це про щось на рівні людей, які це все придумали, і вони просто бояться якби втратити, не знаю, доказову базу, саме втратити людей, які в цьому повинні. Там має бути хтось е, якийсь, ну, ну, дуже цінний. От е, саме на рівні, не здивуюся, якщо це буде е, якийсь навіть особа, яка доволі сильно всі її знають. Вона стосується саме військових.
Чому окупанти в Мелітополі почали масово викрадати жінок?
Така якась е, цікаво, знаєте, я як їхніми очами, то це не про викрадання, це конкретно, щоб якимось чином щось там перевірити. Це на рівні якоїсь перевірки, наші, не наші. І шукають тут саме, шукають чужинців, шукають тих, хто проти їх. І, ну, я навіть покажу, ну, їхніми очами це якесь благе діло, вибачте мене.
Чому українські нардепи проти заборони Православної церкви Московського патріархату?
Ну, перше, що потрібно зрозуміти, що все-таки є якась дуже велика кількість вірян, е, яка може понести, якщо це зробити зараз, е, е, якісь конфлікти саме в суспільстві. І тут неготовність до цього ніхто не хоче зараз роздмухувати, тому що те, що ми бачили, воно якось іще меншою мірою було, що може відбутися. Хочу, щоб стихла трошки напруга. Я не про те, що її не буде і, взагалі, я про те, що до цього питання будуть повертатись пізніше.
Чи продовжиться навчання українських військових за кордоном наступного року?
Нам зразу ж дають карту мир, а карта мир нам говорить, що так воно буде продовжуватися, але сама якась трошки стратегія міняється. Дивіться, навчання військових закордонних – це не тільки війна, і з того, що нам говорять, це ще якийсь професіоналізм, вимоги. Так що тут у нас, я думаю, що це цей пункт два, щоб ми вступили, можливо, чи в НАТО, чи в що, і потрібні саме іншого рівня бійці, от якісь, і мають пройти якісь професійне, тому що тут саме про професійне навчання, розумієте?
Чи пов'язана тривала відсутність масованих ракетних атак на Україну тим, що росіяни вже не можуть вільно виводити кораблі ракетоносії в Чорне море?
Ну, тут тільки п'ятдесят відсотків правди, частково так, але там нам говорять, що є інші засоби. Тут більше саме припинення в періоді очікування. Частково так, тут є правда.
Чи справді Хамас цілий рік готував атаку на Ізраїль?
Ну, щось близько року із того, що нам показують, це десь десять місяців, але ну, десять <laughs> місяців рік, яка різниця?
Чи стабілізується ситуація на Близькому Сході протягом місяця?
Моя відповідь так стабілізується, хоча, ну, глобально, да, тут стабілізується, тому що в нас, я б взагалі б сказала, що сто відсотків, але в нас є такий аркан, що, може, будуть перевіряти людей, чи конкретно іще відслідковувати якісь дії, да, якась, от, ну, правильно це сказати словами, що відбувається в Україні, зачистка, да, от, якась перевірка. Глобально так стабілізується, а от ця перевірка ще буде.
Чи побачимо ми нові удари морських дронів по російським кораблям протягом найближчого місяця?
Так, і воно, знаєте, по якимось швидким арканам, не здивуюсь, що це буде сьогодні, чи завтра, чи на цьому тижні. Так що там є якась ідея, щоб їх взагалі не було. І ми туди будемо рухатись.
Чи готова Україна до опалювального сезону, який днями вже має розпочатися?
Ну, нам говорять, що готова. Там, де можна було підготуватися, так готова.
Про що домовився Кулеба з Блінкеном під час останніх переговорів?
Е, дивіться, перш за все нам говорять, що це якимось чином зупинити чи е, відхилити ворога, і це туди, що стосується взагалі е, землі і захисту. Тут моя відповідь, вони домовились про зброю, яка має швидко прийти. Якась зброя в нас має прийти. Е, і щось для захисту ще. Зброя і щось для захисту. Ну, це, напевно, П П О і зброя.
Чи вдасться Україні зменшити держборг протягом найближчих двох років?
Така цікава історія, чи вдасться і нам дають, що Україна буде стояти перед вибором, віддавати цей борг чи не віддавати. Якась отака е, там історія. Наскільки я розумію, там можливо навіть зробити якісь, не знаю, чи це може бути технічний дефолт, да, якась от, якась отака цікава історія. І зараз поки нема вирішення цього питання, але із того, що на зараз виберуть якесь краще рішення. І як заглядаючи наперед, то я, наскільки розумію, ми все-таки будемо працювати, щоб віддавати цей борг.
Чи є ймовірність, що до влади в Штатах після наступних виборів прийдуть республіканці?
Ну, більше всього, що саме вони й прийдуть.
Чи вплине негативно на підтримку України можливий прихід до влади в США республіканців?
Моя відповідь так, вплине, і вплине він на рівні саме політики, саме на рівні о, того, що ми з, з ними комунікуємо. Е, так що моя відповідь так.
Чи може офіційний Китай вплинути на Путіна та переконати його закінчити війну в Україні?
Як Китай, так. Та тут взагалі нам дають зразу ж аркан, що так, тут там якась велика сила, при тому вони зв'язані зброєю, при тому на рівні, ну, можливо, якби чи боїться, чи має вплив, і, і знову ж нам показують, що так може. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться централізовано завадити новим побиттям в Т Ц К по всім регіонам України?
Ну, принаймні там все роблять, щоб так відбулося. Згодом так, зараз є і є якісь накази, і є навіть якісь загрози. Ну, зараз все робиться, щоб це було так. Це я не можу сказати, що ті, хто за це відповідає, просто ніяким чином цим не займаються. Ні, це буде неправда. Зараз це для цього робиться.
Чи можлива конкуренція між Україною та Ізраїлем за американську зброю?
Ні. Це хтось розганяє, нам якби показують. Ні, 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 тут, тут точно ні.
Чи ускладниться ситуація на Донеччині для росіян через підрив мосту між Горлівкою та Ясинуватою?
Ну, вона вже ускладнилась. Так що так, це ускладнює.
Чи отримала Білорусь від Росії нові зразки тактичної ядерної зброї?
Воно якось трошки не так. Білорусь щось там чомусь там навчається для того, щоб потім це все в себе поставити. Там трошки не, якби йде ще навчання, чи її обслужувати, чи конкретно як з нею, як з нею взагалі спілкуватися з тією зброєю. Але все йде до того, що вони його отримують. Я скажу, що із того, що зараз я бачу, то більше так, чим ні.
Чи є ймовірність, що військова допомога від Заходу наступного року суттєво зменшиться?
Моя відповідь ні. Вона не зменшиться, хоча риторику ми будемо чути. Я скажу ні.
Чи прийматимуть участь українські військові в навчаннях НАТО?
Якщо прийматимуть, то це на рівні, знаєте, якоїсь дуже малої кількості і е, саме як, як ті, що навчаються, саме от, я не знаю, вони нам показують в ролі учнів, от не як повноправні, а в, в ролі саме учнів. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться посилити безпеку тимчасового експортного зернового коридору в Чорному морі?
Моя відповідь так, він буде працювати. І навіть, я, наскільки розумію, дуже скоро це воно буде навіть офіційно оголошено, що він працює.
Чи відреагує Росія на масштабні військові навчання НАТО, які заплановані у Східній Європі?
Відреагує, готуються зараз і готуються на рівні того, щоб, знаєте, щось там вчворити. Все-таки тут е, е, якісь такі дії, якусь, не знаю, заворушку, щоб там, от якщо, ну я от можу просто пофантазувати по тому, е, можу туди щось кинути, можу зробити якусь таку глобальну провокацію, да? Так що так, відреагує.
Чи отримає Україна нове П П О від Нідерландів до кінця осені?
Моя відповідь так, отримає. Єдине, що знову ж нам дають е, е, якби частину того, що ми просили, нам, нам дадуть тільки частину того, що ми просили. Далі в нас правосуддя, тут тема, де його взяти, його потрібно зробити. Так що частково ми отримуємо, а частково будемо отримувати ще пізніше.
Чи вдасться росіянам вийти на адміністративні кордони Донеччини до кінця року?
Я, наскільки розумію, частково десь вони вийдуть, десь вони не вийдуть, але те, що вони зараз будуть лізти з усіх усюд, то оце ми будемо спостерігати. Зараз є якийсь наказ, наказ керівництва, що це потрібно зробити, і їх туди будуть кидати, ну я не знаю, тисячами, сотнями тисяч для того, щоб це зробити. І їх рахувати навіть не будуть. Так що ми зараз будемо спостерігати, от як хтось колись бачив, як змії збираються, то оце, оце кубло, яке просто з усіх усюд, воно лізе і лізе і лізе.
Чи вплине на хід війни те, що ПАРЄ прийняла резолюцію про визнання Путіна диктатором?
Така цікава відповідь. Якщо сказати взагалом, то так, тому що воно якби Путіна зв'язує по рукам і ногами, якщо так можна сказати. Да? А якщо подивитись у, у цю роздруківку, то це якби просто заява, яка якимось чином його утримує в якихось кордонах, де він може рухатись, і при тому міняє саме економічну сторону цієї війни. Так що тут, знаєте, таке п'ятдесят на п'ятдесят, частково економічно так вплине, і його, його зроблять, максимально йому зроблять важким життя. Але це не про те, що хід війни поміняється, розумієте? Це саме якісь політичні заяви, може економічні, а от на хід війни, ну, не дуже.
Чи вдасться до кінця року завадити примусовій паспортизації українців на окупованих територіях?
Ну, ні, тут зразу дьявол, що це щось таке нереальне, його нереально зробити. Люди там знаходяться і, і там на рівні того, що викликали, отримав, хоче жити, розписався. Да? Не можна цьому завадити.
Чому в водоймах Кривого Рогу почався масовий мор риби?
Щось в воді накопичилось, саме накопичування, накопичування чогось, що отравлює, да? Щось, щось там піднакопичилось, і воно вийшло за критичну точку, і через що вона е, вмирає. При тому там є якийсь трошки дефіцит води. Тут якби два в одному, знаєте, концентрація і дефіцит води. Я б навіть сказала, е, ну от хай наші глядачі напишуть, немає якогось притоку води, от, от саме ось таким чином.
Що мав на увазі Сергій Марченко, коли заявив, що Україні важче одержувати гроші від партнерів?
Я б трошки перефразувала цю історію. Я якраз не можу сказати, що нам не дають гроші, ми їх отримуємо, але е, по зірці, по тузу пентаклів, по жриці, це про те, що кожна копійка відслідковується. Якийсь, знаєте, такий механізм е, зараз стоїть, щоб воно не розсмоктувалось те, що було попередньо.
Чи вдасться Україні повністю розмінувати деокуповану частину Херсонщини до кінця року?
Це не повністю, це е, про те, що є якісь, не знаю, е, чи стежки, чи дороги, да, якесь щось зв'язано з логістикою, з розв'язкою цієї дорожньою. От е, саме по напрямку, де е, може пройти транспорт, то так, але там будуть е, землі, які взагалі не будуть чіпатись від слова геть поки, бо вони якби не потрібні. Все ж таки тут йде мова про те, наскільки їх можна використати, щоб розмінувати. Так що якщо ми говорити логістичні шляхи, то тоді так. А якщо говорити взагалі, то ні.
Чи вдасться росіянам забезпечити нормальне проходження опалювального сезону на ТОТ?
Моя відповідь так, тому що Е, ну, все там е, на одній волосині, і дійсно ті території, вони не готові, і при тому якось навіть підготовка така цікавенька, е, показово, якби щось і відбувається, а по, по факту мало що робиться по дьяволу, гроші списуються, може там якісь різні маніпуляції. Так що така моя відповідь.
Чи вдасться Україні налагодити виробництво власних ударних дронів в необхідній кількості?
Моя відповідь так, тільки потрібно зрозуміти, що це потребує часу. Е, зараз робляться все, що тільки можна, да, запускається, е, всі, хто може їх робити, хай роблять. Ну, просто ми не можемо в тій кількості. Тут якась тема, нам треба ще більше.
Чи вдасться росіянам оточити Куп'янськ?
Ну, нам зразу тут дали башню, сказавши, що ні, але потрібно розуміти, що там просто якийсь надскажений напір, набір, і ми просто будемо бачити, що вони якось ніяк не заспокояться. І це е, і ще в якусь хвилю, і, і ще якось їх дуже забагато. Башня якби говорить, що так воно накриється, але якісь надпотужно. Вони дуже довго готувалися, вони, е, принаймні в них думках його потрібно взяти.
Чи ускладниться ситуація в Авдіївці протягом наступного тижня?
Ну, вона ще буде продовжуватись такою важкою. Там ще нема закінчення, що хтось заспокоїться. Ми будемо бачити, що десь в якусь хвилину трошечки напруга спаде, а потім знову повтор, така, знаєте, нова хвиля. Поки там глобально ситуація не, міш... не міняється, нам дають десятку мечів, знаєте, надважко.
Чи поліпшиться ситуація на Запорізькому напрямку до кінця року?
Вона то покращиться, але буде покращуватись, знаєте, дуже такими якимись малими темпами. Вона навіть там нам показують, що навіть на якийсь момент там може щось якби завмернуть, завмерти, а потім воно знову набере оборотів. Так що це саме до кінця року. Я хочу, щоб мене почули, що це не завтра і не післязавтра, це саме до кінця року, і там ми будемо спостерігати десь заспокоєння, а потім знову рух. Так що моя відповідь так, але через такі малі кроки.